Всім привіт! Я нещодавно відкрила доступ до відео, яке я вже записувала давно по дитячій психології, і тому хочу ще в комплексі поділитися дуже такою крутою технікою, крутою та дієвою технікою, як налагодити стосунки зі своєю дитиною. Називається вона «Золотий час», і я впевнена, що дуже багато хто з вас, вже не знаючи навіть про існування цієї техніки, вже самі по собі так просто роблять зі своїми дітьми. Зараз розкажу. Ви, як дорослий, саме керуєте своїм часом і обираєте в добі 30 хвилин, 15 хвилин, ну, але в ідеалі годину. Але годину спочатку буде починати з години складно, скоріш за все, потрібно поступово збільшувати час. Але обираєте ось цей проміжок часу, і дитина підлаштовується вже під нього. І ось цей час проводите з дитиною на її умовах. Тобто робите все, що вона хоче. Ну, все. Що вона хоче. Звісно, дітки, які поменше, вони хочуть більше часу з мамою проводити, а вже хто постарше, тим вже не цікаво, це вже хоче там в тіктоці позависати, з друзями десь погратися. Але все одно, ось цей час проводити з дитиною, навіть якщо вона хоче просто посидіти в тіктоці, то сидите поруч рядом, поруч з нею в тіктоці. Якщо хоче познімати відосики, знімаєте відосики. Якщо там що вона хоче, спробуйте це, робите те, що вона хоче. Без засудження, без якоїсь критики, без коригування. Ну, коригування це як? Наприклад, якщо дитина обрала походити по магазинам, ви ходите по магазинам, і вона щось хоче купити таке, що стоїть там тисячі, то, а ви собі не можете цього дозволити, то, звісно, рамки такі, обмеження певні виставляти. Але якщо це щось таке побутове, то там купити морозиво, покататися на велосипеді, приготувати поїсти, нафарбувати нігті собі, там, один одному, макіяж нанести, тобто один одному, тобто щось таке, то, звісно, виконуєте. І ще, це стосується тих, у кого двоє діток, такі діти старші зазвичай часто просять маму ось цей час не ходити до молодшого братика чи молодшої сестрички. Ну, тому що все-таки скільки батьків не намагалися одинаково давати любові, все одно в старших трішки така момент такої ревнощі, він присутній. Так от, проводити час з дитиною на її умовах. Це з часом це допоможе все-таки налагодити стосунки з дитиною. Хлопчики дуже часто люблять мамі загадувати пограти з нею в ігри, на приставках, тобто з таким захватом розповідають про свої досягнення, обирають її персонажа, розповідають, що вона може робити. Тобто мама тут сидить і думає, що мені треба стірку там вивісити, їсти приготувати, а тут куча її назв, імен, якихось там можливостей, сили у цих героїв. Але Як то? Ось цей час потрібно приділити дитині, ну, максимально включившись, тому що головне не кількість, головне якість. От дітки, які малесенькі, вони ну, малесенькі, маленькі ще, вони можуть, час завершився, вони ой, ще, давай, давай ще 5 хвилин пограємо, давай ще, тобто можуть навіть до сліз доходити. Це чому відбувається? Тому що вони не знають, що це буде кожного дня, що кожного дня буде мама проводити час з ними. Вже коли це входитиме в системність, вони вже будуть розуміти, вони це вже будуть спокійніше до цього відноситися. Діти, які постарше, підлітки особливо, вони вже розуміють. І якщо ви цього не робили раніше з ними, то для них це буде «да ладно, будеш робити все, прям все, що я тобі скажу, цілу годину і кожного дня, ну добре». Не всі, звісно, але може таке бути. І часто, знаючи, що мама щось там конкретно не любить, саме це їй, саме ці умови виставляють, саме це їй загадують робити. Але з часом це все теж устаканюється, тому що вони теж розуміють, що кожного дня мама є, мама в доступі, їй можна поділитися, скинути якісь те, що турбує. Вибудовуються ось ці стосунки, тому що вони розуміють, що це їх, конкретно їх півгодини з мамою і все. І надалі такій дитині теж легше буде, тому що вони будуть розуміти, ну, вони формуються, вони розуміють, що є системність, то зараз проводить час, потім мама зайнята, потім вона все одно знову буде проводити час. Тобто все буде добре, їм легше надалі відпускати маму, тобто вони знають, що вона повернеться, вона, ну, тобто, якось так. От у мене, наприклад, дитинка ще маленька, я не можу з нею домовитися, що будемо ось цей час, проміжок часу проводити, але для себе, я просто для самої себе, я ось цю годину якусь, можливо, більше, можливо, менше, але сам факт, що я вирішую так все. В цей час я граюся, куколки, звірюшки, привіт-привіт, там туди-сюди, тобто для того, щоб дитина вже розуміла, що от все одно цей якісний час з нею мама все одно проводить. Ну, а далі вже може, звісно, займатися своїми справами і паралельно з нею щось гратися, але це вже не те. От головне, як я говорю, не кількість, а якість. Нехай ця година в добу, але буде по максимуму для них. Ось така техніка. Насправді дуже багато стосунків вона покращила між мамою та дитиною, або батьком та дитиною. Тому спробуйте. Звісно, спочатку може бути непросто, буде супротив від діток, але потім, коли це піде вже, ну, війде вже в системність, буде круто.